П'ятикласник Олексій Курінний завтра вперше йде у нову школу, тридцять першу гімназію. Початкових класів тут нема. Сьогодні у хлопця зустріч з учителькою. Прийшов разом з батьком.
Я думаю, лінійка повинна бути хоча б маленька, бо це якесь свято, таке свято знань для дітей.
Мені не потрібна лінійка. Ну, нудно, скучно, непонятно.
Чи проводити свято першого дзвоника у школах міста, дискутували сьогодні на нараді у міській раді.
Той придурок, який вважає, що на вулиці е, скупчить тисячу людей, це е, безпечно, то він просто є людина, ну, просто неосвічена і яку нічого не вчить. І все.
Як пояснити, що збираються люди на якісь концерти, на якісь масові заходи, скупчуються, і там нема ковіду, а в школі є зло, є ковід? Як це пояснити батькам, як це пояснити дітям, які йдуть з радістю в школу?
Після двадцятихвилинної дискусії вирішили дозволити лінійки учням перших та одинадцятих класів.
До нашої гімназії діти в п'ятий клас приходять вперше, як ото першачки до інших шкіл, тому нам дуже важливо для них підготувати такий день, щоб їм він запам'ятався.
Діти розпочнуть навчальний рік з уроків, а потім буде велика перерва – сорок п'ять хвилин. Учні презентуватимуть проєкти, у яких беруть участь. Дівчата з шостого класу у костюмах тварин кігурумі вітатимуть учнів танцем і проводитимуть екскурсію школою.
Буде веселіше, будемо в костюмах у кігурумі, будемо танцювати, буде музика, і це буде ну, цікавіше, ніж просто лінійка.
Шестикласниця Анна Кожевнікова говорить, через те, що масового свята не буде, не засмутилася.
Я дуже часто виступаю, тому що ходжу на танці. Буває, увесь зал заповнений, а буває, зовсім дві людини сидить і все. Я буду танцювати, флешмоб танцювальний, буду проводити екскурсію п'ятим класам по школі.
Вітати п'ятикласників, зустрічати їх, щоб у них було перше враження дуже хороше про нашу гімназію, щоб у них була мотивація вчитися ще більше.
Святкову лінійку тільки для першокласників проведуть у школі номер двадцять п'ять.
Обов'язково педколектив буде в масках, обов'язково батьки попереджені про те, що вони мають право відвідувати школу, вірніше, шкільне подвір'я теж тільки в масках. Між класами буде відстань півтора метри, і це буде на свіжому повітрі.
В цьому році ми йдемо в перший клас. Моя дитина цього дуже чекає з нетерпінням. Рахуємо дні, один, два, скільки залишилось до першого вересня. В цей час ми стали заручниками обставин, коли ми не можемо насолодитися цим святом, як це було колись, але ми все ж таки дуже раді, що нам дозволили бути присутніми на святі, на свіжому повітрі, бо для першокласника перший раз перший клас – це святе.
Юлія Кулик, Роман Репа. Новини на Суспільному.